Xiaomi Note дев'ять Pro, ціна чотири тисячі, він на сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті, хороший по стану, корпус досить гарненький, круто виглядає телефон, не зачуханий. Тут Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По стану, по ободу досить непоганий, має відбиток пальця. Є легкі потертості по екрану, але не суттєві. Можу за додаткову плату, до речі, поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Повністю чистий телефон без різних аккаунтів, Note дев'ять Pro. Пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт на десятому Android та шість гігабайт оперативної пам'яті. Покажу ще камеру зараз. Ну, доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде до телефону зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Відправляю новою поштою. Також приймаю замовлення у повідомленнях або у телеграм-канал.